Ну, власне, про ситуацію на напрямку Лимана будемо говорити з Олександром Косюком, позивний «ФАРТОВИЙ», це офіцер 3-го механізованого батальйону 115-ї окремої механізованої бригади. Олександр, вітаємо.
Всім слава.
Давайте ми почнемо все ж таки зі збору, а далі поговоримо про оперативну ситуацію. Збір на авто для роти 115-ї бригади. Розкажіть, будь ласка, що за авто, яка потреба, скільки коштів?
Зараз беремо авто не одне, нам потрібно їх декілька у виді пікапів для наших великих пташок та маленьких пташок, щоб вчасно їх доставляти на позиції, забирати їх звідти та робити логістику.
400 тисяч гривень. Мета цього збору станом на зараз є 93 751. Долучайтесь, будь ласка, от всю ту злість, весь той біль, який росіяни завдають нам, зараз можна трансформувати в кошти, звісно, якщо у вас є можливість, але навіть гривня, 2, 5, 10 – це теж добре і теж матиме значення і допоможе в придбанні цих автомобілів.
Ну, я думаю, не останню роль тут зіграє і те ваше відчуття. Власне, ти говориш про ось цю конвертацію. Нехай це буде навіть якась невелика, як вам видається, сума, але це ваш внесок і ваша участь як людини, яка так само, як і кожен українець сьогодні на території України, зокрема Київ і Київщина, ми можемо говорити, бо тут фізично перебуваємо, відчували на собі ось цю атаку, яка і надалі триває. Олександре, поговоримо про оперативну ситуацію, як виглядають дії росіян впродовж останньої доби на вашому напрямку.
Зараз їхній запал стих, ситуацію стабілізували, зараз наші війська, як то кажуть, зробили свою справу і руху немає противника.
А чи намагаються вони зараз наступати на вашому відтинку фронту, чи зараз лінія стабілізувалася і, в принципі, ні туди, ні сюди?
Зараз я ні туди, і ні сюди, я думаю, є час усіх перепочити, набратися сили і далі давати відсіч.
А чи немає відчуття, що вони готуються до осінньої кампанії наступальної, бо зараз багато говорять про те, що росіяни нібито, попри те, що вони роблять активні наступи, дуже гаряче на кількох напрямках, що вони нібито зараз збирають сили для того, щоб наступати восени знову з новим імпульсом фактично.
Ну, я вам так скажу, що вони ніколи не припиняють свої наступи. Вони завжди в них є весінній, осінній, літній, зимній. Тому так само це відбувається в їхньому інформаційному полі, вони завжди наступають. Зараз робити якісь прогнози, чи підуть вони, чи не підуть, я думаю, це не має дуже великого сенсу, тому що бойові дії йдуть, вони активно б'ють по нас, по наших людях, по наших містах, по наших селах.
І прогнози будуть дуже тяжкі, скажімо так.
Ну та, тут ключова відповідь на питання навіть не підуть чи не підуть, ну бо очевидно, що мають намір, а готові чи не готові ми. Тобто ось це ключове, і тут я знову хотів би нав'язати до цього збору, ви бачите код QR на екрані, це є ваш внесок в готовність українського війська, в боєздатність українського війська. І, ну слухайте, з таких малих, здавалося би, на перший погляд, частин, елементів якраз і складається вся ця готовність боронити українську землю. Техніка росіян, яку вони, по-перше, мають, чи ви моніторите це, чи ви маєте таку можливість, і, по-друге, використовують наразі на вашому відтинку.
Не використовують.
А що є?
Поки замічено не було, крім мотоциклів, мототехніка.
Угу.
Основний вид їхнього зараз такого моторуху – це саме мотоцикли. Тяжку техніку вони тут не використовували, тому що так як наші українці збирають на наші дрони FPV, то у них такої можливості зараз немає застосовувати тут тяжку техніку.
А от мотоцикли – це суто для їхньої логістики? Чи на мотоциклах вони продовжують іти в штурм? Чи тепер вже тільки піші штурми?
Вони ними штурмують.
Як у вас?
Вони ними штурмують, вони заїдуть там 20-15 мотоциклів, з них доїде 2-3, і так вони неділю будуть накопичуватися, і з одного мотоцикла появиться 15 в якомусь населеному пункті, наприклад.
Тобто їхня задача – прорвалися, закріпилися і чекають, хто там ще одинично дійде, і таким чином вони накопичили сили. А далі що? От вони зібрали там 15, як вони починають розширювати цю територію? Що далі відбувається?
А потім на мапі Deep State появляється, що ми втратили якийсь населений пункт. І російська ІПСО доповідає, що вони нас знову побіділи. Отак це відбувається.
Ну, але ж 15 мало для того, щоб втратити населений пункт, чи ні?
Розумієте? Ну, я вам навів приклад. Я вам навів приклад. Що є звичайний день, за день накопичилось з 50 15 доїхали, і так це відбувається неділю в місяць, наприклад. Розумієте?
Ну так, це те, яким чином вони реалізовують ось цей так званий інформаційний супровід своєї офенсиви, своєї агресії, зрештою.
Так.
Про техніку ми поговорили. Щодо повітря, насиченість їхніми дронами, наскільки вона щільна?
Як завжди зашкалює, особливо оптоволокно, каби. На рахунок цього в них взагалі немає ніяких проблем. Працюють стабільно, ламають логістику. Тут без змін, без змін.
Угу. Але якщо про дрони говорити, то це FPV чи це, можливо, іншого характеру, бо ну теж ваші колеги говорять, що вони досить часто навіть шахеда використовують саме на лінії фронту.
Легше не стає, скажімо так.
Так, зараз шахеди везуть так само і зали, орлани везуть на собі звичайні FPV-дрони, які нам можуть залетіти десь в тил на 15-20 кілометрів і потім робити свою справу. Зараз це не тільки авіація тяжка, називаємо її так, а у них дуже велика кількість орланів, залів, і вони роблять нам проблеми. Ну, але це не є новиною, скажімо так, це стара їхня робота.
Ось поки ми з вами говоримо, наші глядачі задонатили майже 60 тисяч гривень, а треба загалом 400. Тому долучайтесь, будь ласка, нема зараз малих донатів, кожен важливий. Якщо говорити загалом про ваш напрямок, що відбувається зараз в Лимані та околицях? Наскільки інтенсивно їх атакують росіяни?
Нічого не змінилося, все як було. Я думаю, що більше все відбувається в інформаційному полі. Лиман як стояв, стоїть, все нормально, люди живуть, каву п'ють, магазин працює.
Ну, це ключове, так.
Ну, а загалом як виглядає це життя? Тому що часом дивишся відео, там уже немає взагалі нічого для життя, але люди продовжують існувати і виїжджати відмовляються. От зараз як у Лимані?
Так як було. Люди люблять своє місто, вони з нього не хочуть виїжджати. Я думаю, ви б теж з Києва зараз не захотіли десь далеко їхати, так?
Ну, як ви бачите, ми в Києві, та.
Отож.
Якщо говорити, до речі, про, ну, та, цивільні, те, як вони себе поводять, розуміємо, що цю поведінку можна зрозуміти, та, тому тут така історія.
Так.
Якщо говорити, до речі, про так звані ротації росіян, чи ви це спостерігаєте, чи вони намагаються це робити, чи зрештою ті, хто стоять проти вас, ну, в сенсі фізично одиниці, вони ті самі, що були там тиждень чи місяць тому?
Вони всі ті самі, нічого у нас не змінилося, у них просто звичайне поповнення відбувається особового складу, того м'яса і все.
Угу.
І воно працює собі далі.
А немає
Працює, гине, гниє.
Природні процеси, так.
колообіг найманців в природі. А чи не намагаються вони накопичити сили? Тому що була інформація, що вони з деяких напрямків перекидають на інші, з вашого не забрали для підсилення на Покровський напрямок, наприклад?
Ні, я такого не знаю, та й не можу тут нічого, як то кажуть, давати вам якоїсь адекватної відповіді, тому що я не знаходжусь на Покровському напрямку, не відчуваю ту силу, яка там зараз є. Мені тяжко зробити вам правильну відповідь, як то кажуть.
Ну, але ті відповіді, які ви вже дали, вони і так і вичерпними, і ми за це вам дякуємо, за те, що можливість знайшли і час.
Так, але ж давай я скажу, скільки назбирали.
Угу. Та, це...
Назбирали, ну от зараз ми договоримо, там ще сума трішечки докотиться, це буде 80 тисяч гривень. Дякуємо всім, хто долучився гривнею в нашому ефірі.
Дуже дякую.
В нашому ефірі був офіцер 3-го механізованого батальйону 115-ї окремої механізованої бригади з позивним «Фартовий».